Всіх вітаю! <clears throat> Зараз хочу показати вам товари, текстиль, який у мене по якійсь певній причині залежався. Були такі випадки, коли посилки не забиралися. Я не хочу нічого сказати поганого, тому що зараз ми живемо в такий час, що всяке може бути. Хай, звичайно, все буде добре, але, ну, по якихось певних причинах вони залишалися і в них вкладені кошти. Я їх пооцінювала як могла. Зараз повиставляю, можливо, не все буду вимірювати, тому що це буде довго, а кучка тут доволі таки величенька. Якщо комусь щось когось зацікавить і не будете знати або не знайдете розміри, тому що, да, це ж було воно, ну, за певний період. Я обов'язково виміряю і в Вайбері напишу розміри. І можуть бути десь якісь невеличкі там пошкодження на цих речах, хоча практично їх там і немає. Ну, в общем, дивимося і будете запитувати. Можливо, вони і були замовлені, але десь загубилася етикетка і про них не нагадували. Не знаю, по якій причині вони в мене застрягли, тому я маю їх вам показати. Так, ось така скатерка. Це скатерка італійська. Ну, по крайній мірі, тут ярличка немає, але такі мені попадалися, виробник Італія. Був метр 50 її ширина, довжина десь 2,20, а то і більше цієї скатертини. Іде вона під номером 236 і ціна її 80 гривень. Даром взагалі. Так, далі ось такий рушник або доріжка. Ну, ніби вишите воно, вишите або так ткане. Ну, це називають також вишивка. Довжина десь метр 4, ширина 40 сантиметрів. Також його замовляли, але чомусь людина ця не відповідає, хоча вона брала, ну, все регулярно, не знаю, яка там причина, тому що це Запоріжжя. Такий рушничок іде під номером 262 і коштує він 60 гривень.
Ось така наволочка. Це бавовна. Вона вінтажна, має вишивочку. Вишивочка гладдю. Розміри 40 на 35. І ціна 40 гривень, іде під номером 261, 40 гривень ціна такої наволочки. Серветка вишита хрестиком. Це льон натуральний, обшита натуральною мережкою. Розміри 40 на 30, іде під номером 260 і 50 гривень ціна такої серветки. Це ручна робота, вишивка хрестиком. Так, ось така чайна скатертина. Я не буду вимірювати розміри чайних скатертин, тому що вони всі приблизно сантиметр сюди, сантиметр туди. Мають отакі вишивки по чотирьох краєчках. Вона такого кремового кольору і отака рожева вишивка по краю хвиляста. Вона в гарному стані, іде під номером 259. Всього-навсього 50 гривень така скатертина. Ой. Так, ось така скатертинка. Натуральна бавовна. Це також чайна скатертина. Отакий вона має принт. Іде під номером 258, в гарному стані. І 50 гривень її ціна. Ось скатертина з одного з попередніх відео. Це льон. Має вона принтовану таку тканину, тобто біла, але, верніше, не принтовану, а жакардову таку структуру. Ось таке нанесення квітів посередині. Така скатертина йде під номером 257, вона нова, в користуванні не була. І ціна 80 гривень за таку чайну скатертину. Ось така кругла скатертина. Сама по собі вона гарна, такого ніби ніжно-персикового кольору або рожевого. <clears throat> В діаметрі вона метр 50.
Але вона має отакий край, ну, тобто він оверлований, але <clears throat> все рівно він потребує ремонту, край. Тому що тут ось в деяких місцях трішки потріпалося. Якби на мене, якби я шила, я б мережку пришила і все було б добре. Це для тих дівчаток, у кого руки з правильного місця виросли. Не для таких, як я, я маю на увазі. Така скатертина йде під номером 256 і ціна її 80 гривень. Всього-навсього. Ось ця скатертина, вона новенька, я вам її показувала. Так вона застрягла в мене. Це поліестер, але для скатерки це дуже добре, тому що вона буде гарно пратися. На круглий стіл <clears throat> в діаметрі метр 45, іде під номером 255 і ціна її 80 гривень. Ось оця здоровенна скатертина, це поліестер, іде під номером 254, ціна її 180 гривень. Тут розміри я міряла 2 на 2 метри. Ось так обшита вона мережкою, має такі вишивки люрексовою ниткою. Кому треба, будь ласка, ціна чисто символічна. Так, ось така вишивочка, чайна скатертина вишита вручну, хрестиком. Ну, вишивка така кустарна, скажімо так, не така якісна, але ручна робота тим не менше. Вона натуральна тканинка, розміри десь 80 на 80, іде під номером 253 і 50 гривень ціна такої скатерочки. Ось чотири такі новорічні плейсмати я вам показувала. Вони натуральні, це як вафельна тканина. Мають отакий дзвіночок. Ідуть під номером 252. І за чотири таких серветки, в гарному стані вони, за чотири серветки ціна буде 80 гривень. Цю хустину я теж показувала в одному з своїх показів. Не буду розвертати, її так важко потім складати. Вона йде десь метр на метр, можливо, 90 на 90, хоча ні, метр на метр десь вона йде. І йде під номером 251, ціна її 20 гривень. Там все в буквах Париж. Хто любить Париж, то саме те. Маю таку льняну серветочку або рушничок. Ось так вона виглядає.
Розміри 62 на 46 чи 47. Ну, самий звичайний рушничок льняний з таким принтом. Іде під номером 248 і ціна 50 гривень. Далі хочу звернути вашу увагу: велика льняна вінтажна скатертина. <clears throat> Зроблена дуже якісно, всі краєчки обрублені. Ось, також має вишивку в техніці рішельє по краях. Тканина сама жакардова. Отак, ну, так не видно, а от як розвернуть, зараз я її спочатку виміряю. Розміри десь 2 метри, десь 2,10, 2,8, отак її довжина. Ширина її метр 24, метр 25. Якщо видно, отак принт по ній. Але є десь в деяких місцях, ну, тобто, ось, наприклад, ось тут з краєчку така жовтенька цяточка. І ось у цьому куточку з вивороту вона має отакі цяточки іржі. Ну, я думаю, що там його ніхто і бачити не буде, по-перше. По-друге, тут ціна дуже гарна. Така скатерка і ось цяточка. Можливо, вони виводяться, ці цяточки. Ну, така скатерка йде під номером 247 і ціна її 120 гривень. Вона також була замовлена, але при певних обставинах жіночка-переселенка, в общем, залишилась вона. Так, озвучила я, да? Ось ця скатертина. Не можу сказати, хтось у мене її замовляв, але так про неї не згадали, не забрали її. Це натуральна бавовна, тут ось є ярличок, що це 100% котон, бамбук, ну хто як, котон, да. Тобто це 100% бавовна. Така скатертина була в користуванні, тобто вона не нова, але в дуже гарному, ну, в гарному стані вона. Ось такі виноградні гілочки, виноградна лоза. Ширина цієї скатерки Десь метр 35 навіть. Десь метр 35. І довжина більш як 2 метри. Така скатерка. Тут такі клітинки, знаєте, доволі таки рельєфні. Така скатерка йде під номером 246 і ціна її 160 гривень. Маю таку льняну серветочку, я вам її показувала, вона з минулого, або доріжку, вона з минулого показу. Можна використовувати її як рушничок для столу або для отакі по ній ось листочки, має такий принт, листочки, як плющ або лоза. Вона тут оздоблений край, так ніби потріпані ниточки, але оце все закріплене. Тобто воно не буде далі торочитися, воно там зафіксоване, там вишивка. Ось така доріжечка або серветочка 60 на 35 її розміри, іде під номером 245 і ціна її 40 гривень. Ще раз показую оцю вишивочку. Я вам розказувала і показувала, вона вся повністю зашита, оце все біленьке зашите, дрібненький хрестик. Це мене попросили продати. Я вже так на свій страх і риск ціну знизила за 250 гривень. Така вишивка патріотична йде під номером 244. Розміри її 29 на, я буду саму вишивку, на 15 сантиметрів. Ось така ручна робота. Так, далі залишилася така чайна скатертина. Така чайна скатертина, тут вишивка в техніці рішельє і вишивка такою сірою ниткою. Можливо, вона, ну, це машинна вишивка. Дивлюсь на телефон, а там мені хтось дзвонить. Вона має ось такі цяточки, бачите, іржі я не виводила. І тут десь ще по цій скатертині, ну таке ніби, ну, треба було випрати, можливо. Ну, мені здається, як на фарбу не похоже, тому що вони м'ягенькі, отут оці біленькі цяточки. Тобто десь в деяких місцях є біленькі цяточки. Така скатертина йде під номером 243 і ціна її 50 гривень.
Так, маю таку серветочку, вишивка гачком або доріжку, ручна робота. Розміри 44 на 27. Іде під номером 242, 50 гривень. Ось така чайна скатертина. Я вам показувала, вона по краях має вишивочки такі, вишивочки гладдю. З усіх чотирьох куточків тут різні квіточки. Мак, нарцис, тут якісь волошки. Краєчок обшитий в техніці рішельє. Тканинка вінтажна, натуральна, тоненька така. Це для любителів вінтажних речей. Та але її можна використовувати. Мені здається, що це тоненький льон. Така скатертинка йде під номером 241 і ціна її 60 гривень. Далі маю ось таку скатерку. Зараз я поміряю в діаметрі її. В діаметрі вона 1,20 м. Іде під номером 240 і коштує 100 гривень. Ось так вона виглядає на столі. Це машинне плетіння філейне. Але ну, за таку ціну мені здається, що також мені здається, що тут можна нашити мережку по краях, ніби не закінчений він цей край. Він не торочиться, але він не закінчений. Я в деяких місцях трішки ниточки там попідрізала. Ну, ціна 100 гривень, розумієте? Так. Далі залишилася із минулих показів у мене отака скатертина, вона прямокутна, зроблена в техніці плетена гачком вручну. Ціну я знизила на неї. Іде під номером 239, ціна 280 гривень, довжина її десь 1,40 м і ширина 1,20 м. Зараз покажу. Ось так вона виглядає на темному фоні. Ось така робота. Це плетена гачком вручну і обшита натуральною мережкою.
Ще одна така скатертина. Філейне мереживо, машинне плетіння. В діаметрі вона метр 10, іде під номером 238 і ціна її 100 гривень. І ось так виглядає вона на столі. Не знаю, звичайно, якби згори, ну це треба штатив більший купити. Можливо, щось придумаю. Можливо, купляти не буду. Так, озвучила ціну і розміри. Так, далі із попереднього відео скатертина, тут уже я не буду міряти, це було з передостаннього відео, під номером 211, 100 гривень, льняна отака літня скатертина чайна. Ось така, в гарному стані. Так, далі показувала набір ось таких рушників або серветок. Це також 100% бавовна. Тут є три рушнички і одна, ну ніби скатертина. Для чого вони, не знаю. Тут всі такі кухонні: горошок, лимон. Ну, а на цій доріжці не знаю, що чи рушничку. Тут все має отакі ярлички. Тут написано, що це 100% бавовна. Такий комплект іде під номером 222 і ціна його 150 гривень. Так, далі наволочка. Я не буду показувати, я показувала. Дуже гарна наволочка в таких пастельних кольорах. Іде під номером 213, 80 гривень вона коштує. Далі ось ця скатертина. Ну, камера не все передає, не передає красу цих всіх речей. Ось така вона грубенька, така доволі ця скатертина. На стіл має з двох сторін отакі, ну, отакі китички, ніби де закінчується. Ну і бачите, вона і зроблена, що це кінець тканини. Це не те, що вона там одрізана. Ось така скатертина йде під номером 216 і ціна її 300 гривень. Вона в гарному стані. Ну, лише треба правильно випрасувати.
Так, хустина літня або бандана, хто як назве, під номером 205, натуральна, 30 гривень коштує. Ось така хусточка під номером 207, 30 гривень. Ну, так вона в таких кольорах. Вона сама не біла, а такого бежевого кольору і по ній нанесений принт. Ось така хустка велика, вона тут розміри більш як метр, ширина її. Ось такий має принт, іде під номером 208, 40 гривень її ціна. Ось така літня хустина. Це натуральна бавовна, вся вона зарублена по краях, торочиться не буде. Це наша радянських часів хустина літня під номером 209 і ціна її 50 гривень. Ось така хустина, ну, поліестер, не буду казати, що це шовк, не впевнена. Поліестер йде під номером 202 і коштує 30 гривень. Ось така велика хустина. Цікаво, цікаво, вона, мабуть, метр на метр, а то і більше. Під номером 203 і ціна 60 гривень її. Такий шарф є, я вам його показувала, він абсолютно новий, в користуванні не був. Має таку цікаву вишивку. Ось. Він іде під номером 204 і ціна 50 гривень. Зменшу ціну. Так, далі маю отакий шарфик із совами. Він абсолютно новий, я вам його показувала, лише десь там по краєчку трішки ниточки поторочилися з самого краю. Але він новенький і в гарному стані. Ну, вірніше, ті ниточки, їх можна зрізати. Під номером 201 і ціна 30 гривень. Так, і ось залишилась оця вінтажна скатертина, я вам її всім показувала, розвертати не буду. Вона має тут цікаву вишивку. Також має ось таку вишивку, такий орнамент. Це вишивка, мабуть, вручну, я так думаю, ніби на тканому. Або це ткали і в процесі робили отаку вишивку, тому що вона ізшита із двох полотен. Можливо, ці два полотна йшли як на рушники, але їх ізшили посередині ось отакою мережкою натуральною. Тому це вийшла як скатертина. Де тут ціна? Не знаю. Ага. Іде вона під номером 218 і ціну знижу, ціна буде 300 гривень за неї. Кому треба, та навіть як два рушники, то це вже. Ось на сьогодні все. Показала все, що залишилося. Роздивляйтеся, думайте, пишіть, робіть, будь ласка, чіткі замовлення і 100 раз подумайте, треба вам ця річ чи ні, щоб вони в мене не лежали в кульочках місяцями, і просто підписані і нікому не потрібні, у них вкладені гроші. Всім щиро дякую, що були зі мною. Всім бажаю гарного, мирного дня. Таке, знаєте, такий сьогодні стан трішки напружений, тому що друга роковина цих жахіть. Міцного здоров'я всім і до зустрічі. Пока-пока.